Капеланське благословіння на двадцяте листопада двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії одна людина звернулася до Господа і сказала йому: Господи, скажи моєму брату, щоб поділився зі мною спадщиною. На що Ісус відповів: Хто поставив мене судити вас? А потім додав для всіх уже: не оберігайтеся користолюбства, бо воно пагуби для душі нашої. Ви знаєте, оце питання, коли а, задав, це людина попросила, щоб брат поділився спадщиною, Господь відповів такі слова, що він не поставлений нас судити в земних справах. І мені це нагадало одне місце з іншої притчі про багача і Лазаря, коли багач заволав і сказав, щоб Лазар прийшов губи помочити, або братам, братам сказав, які теж грішили, щоб до них він зійшов і сказав, що не грішить, не грішить. І тоді відповів Авраам праведний, що якщо пророків і а, Святе Письмо не послухають, то взагалі не послухають. І тут те ж саме, що нам дані закон і пророки. Навіщо нам ще додатково, щоб хтось когось судив? Ми повинні саме поводити так, як записано в законі і пророках, в нашому Святому Письмі. Нам дані ці закони, щоб ми їх застосовували в своєму житті. А якщо ми перекручуємо, то це ми винні. Нас ніхто повинен, повинен в земних справах не судити. І кожному з нас дана наше земне життя, щоб ми а, вчиняли так, як Господь настановив нам. Тобто Він завершує та в кінці кінці сьогоднішнього Євангелія завершує, що плекайте всього найбільше Царства Небесного, все решта додасться вам і так. І тут ще раз нагадування, що під час цього земного життя і цієї спадщини, той, кому не дали спадщину, і той, хто не дав спадщину, повинен поводити себе як Божа людина.
і вчиняти праведно перед Богом. І коли він вчинить, він надбає багатство небесні, чинить правильно і та, і та, і та сторона, і та сторона. Але кожен буде відповідати за свій неправильний вчинок. А тому що цим неправильним вчинком він свою душу віддалить від Господа, або навпаки, наблизить до Господа, до Царства Небесного. І нам вибирати, як нам вчиняти. Ми можемо втратити цю спадщину, але наблизитись до Бога. А можемо надбати цю спадщину, а від Бога віддалитися. Що нам краще? Хай вибирає кожен з нас вільно. Амінь.